Вітаю вас! Сьогодні ми разом звертаємося до Святого Духа з проханням про покровительство, захист і натхнення. Ця молитва допоможе вам відчути Божу присутність у щоденних справах, прийняти важливі рішення з вірою та знайти внутрішній мир. Хто з нами сьогодні молиться, ставте уподобайку і підписуйтесь. Нехай Господь благословить вас за вашу доброту. Обов'язково молитву читаємо 40 разів. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь.
Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь.
Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь.
Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь.
Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь.
Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь.
Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Пресвятий Душе Божий, осіни мене своєю благодаттю, наповни моє серце миром, розум мудрістю, а дії Твоєю силою. Будь моїм провідником у кожній хвилині, захисти від усього злого, дай мені чути Твій тихий голос серед шуму світу. Амінь. Дякуємо, що молитеся разом з нами. Якщо вам було благословенно, підтримайте нас, підпишіться та поставте уподобайку. Нехай Господь оберігає вас.